Вітаю, мене звати Світлана Дундал, я психологиня. Працюю в методі позитивної психотерапії, сімейної психотерапії, арт-терапії, працюю з підлітками. Позитивна психотерапія – це гуманістичний напрямок сучасної психотерапії. Позитум – даний, фактичний, той, що існує насправді. А якщо є проблема, то якщо вона існує, то існує і методи її вирішення. Позитивна психотерапія – це цілісне бачення життя людини. Мені подобаються люди різні. З дитинства я хотіла працювати з людьми. Я вміла контактувати, я вміла слухати, я завжди розглядала людей, мені дуже було цікаво, які вони, про що вони думають, про що вони мріють, як вони розповідають свої різні історії життя. Багато років я була в медицині, це моя перша професія. Але потім в моєму житті з'явилась психологія, і я дуже щаслива. Я точно знаю, що це моє покликання, це моє життя. Психологія – це дуже глибока галузь, і вона дійсно допомагає. Коли поруч є терапевт, і ви не наодинці, ну, разом легше. Кожна людина індивідуальна, тому і підхід до кожного індивідуальний. Мені подобається метод, в якому я працюю. Це транскультуральний підхід, де окрім базових кроків використовується досвід інших людей, народностей, використовуються притчі, метафори, погляд на ситуацію з різних сторін. Я поєдную, поєдную різні методи, і це дуже дієво і цікаво. Психотерапія – це лікування нашої душі, нашого стану. Це як кожен день чистити зуби, це піклування про себе. Я розумію себе, я... і це дуже важливо. Я вмію сказати, я вмію слухати, я вмію витримувати свій стан, я вмію радіти, я вмію злитися, я вмію плакати, і це нормально. А я знаю свій окейний і неокейний стан, і я знаю, як привести себе в баланс.